Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. От всі речі, які відбуваються, відбуваються дуже швидко і дуже-дуже цікаво. Про що я хочу сьогодні поговорити? Про, знову ж таки, додаток «Дія», який ще запускає дві нові послуги для покращення життя автомобілістів. Хочу вас з нею ознайомити, друзі. У Дії можна буде розмитнити авто і відновити водійське посвідчення. Деталі статті. Найближчим часом у Дії з'являться ще дві нові послуги, які покликані значно поліпшити життя автомобілістів: розмитнення авто і відновлення водійських прав. Що відомо? Автомобілісти зможуть отримати ще дві додаткові послуги в застосунку «Дія». Наприклад, водії зможуть відновити своє водійське посвідчення у випадку втрати, викрадення або псування документу. Це можна буде зробити в цифровому форматі або ж замовити пластикову картку. Ще одна послуга, яку планують додати в застосунок, це розмитнення авто. Зазначається, що подібна ініціатива покликана зробити цей процес більш зручним та полегшити його в період воєнного стану. Як розмитнити автомобіль через Дію? Для цього автовласникам спочатку треба буде заповнити митну декларацію в Дії, ввести ВІН-код автомобіля, після цього деяка інформація підтягнеться і поля заповняться автоматично, а інші треба буде заповнити самостійно. Отаку, друзі, ми маємо інформацію. Про Дію я говорив вже не в одному відео, чому про нас так сильно дбають і нас, так би мовити, через якісь певні бірюльки, через якісь певні фішки, як вони називають, заводять максимально в цифру, заводять максимально в електронні реєстри. Ви розумієте, якщо ви зареєструєте свій автомобіль в Дії, ви будете мати електронний документ, коли прийде момент, цей документ просто вам заблокують, ви не зможете скористатися своїм автомобілем як своєю власністю. Тому ще раз хочу нагадати, хто ще не розуміє, що взагалі відбувається, для чого була створена Дія. Я говорив про це неодноразово. Я говорив неодноразово про те, що ваші дані з Дії злили давно. Тим не менше, багато людей буде користатися цим додатком для своєї зручності, відповідно для економії часу і для вирішення, так би мовити, своїх деяких питань. Кожного разу мене це дивує насправді, тому що неочікувано зараз нові опції з'являються, неочікувано додають якісь нові плюшки для того, щоб максимально людей завести в цю цифру і потім зробити свою справу, яку вони запланували. Робити це вам чи ні, це ваше рішення, і відповідно ви маєте це зрозуміти. Я думаю, що в близькому часі будуть ще додаватися інші опції, інші якісь переваги, так би мовити, щоб людей максимально туди завести. Подивимося, як буде просуватися ця ситуація. Подивимося і будемо спостерігати за їхніми діями. А вам хочу сказати наступне. Народ, вмійте аналізувати, включайте критичне аналітичне мислення, Вивчайте цю тему, беріть декілька джерел, порівнюйте інформацію, аналізуйте і приймайте рішення на свою користь. А зараз хочу зробити невеличкий анонс. З наступного тижня, з понеділка, ми розпочинаємо наші навчання по волевиявленню людини, по територіальних громадах, по місцевому самоврядуванню, по народовладдю, по народній економіці, по енергоресурсах. Це все буде відбуватися у вигляді стрімів. Попередньо ви зможете отримати сповіщення в колонці «Спільнота». Там будуть всі анонси, а також я буду їх дублювати в коротких відео YouTube Shorts, щоб кожен з вас міг бути учасником і не пропустити ці навчання. Буде дуже цікаво, інформативно і практично. Також ви зможете побачити наші стріми з дуже поважними гостями, де ми разом будемо говорити про дуже важливі речі і піднімати дуже цікаві і практичні питання. Слідкуйте за нашими анонсами. З наступного тижня ми розпочинаємо. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ. Не ведіться на провокації, захищайте свої права і свободи як статус міжнародного публічного права людина. Підпишіться на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де також ви зможете побачити анонси на наші живі стріми, які ми проводимо в Telegram. Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, його юридичну силу, як себе ним захищати, будь ласка, напишіть мені в приватне повідомлення в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію. Хто хоче отримати інформацію по територіальних громадах, як переходити з фізичної особи в статус людини, в статус власника, в статус цієї влади, яка прописана в статті 5 Конституції України, в статусі, знову ж таки, територіальних громад, перейдіть в нашу групу Telegram «Волевиявлення людини по областях». Там ви зможете знайти всю практичну інформацію. Вгорі закріплені дуже багато матеріалів, а також дуже багато документів, які допоможуть вам розібратися у всіх злочинствах цієї системи проти українського народу. Більше того, я запускаю ще один дуже цікавий інструмент в Telegram. Розробляю зараз послідовні кроки, де кожен з вас може зайти і покроково від статусу фізичної особи перейти в статус людини, перейти в статус власників і вже за місяць-два стати правозахисником, захищати свої права і свободи людини і допомагати це робити іншим людям. Переходимо всі наші групи, про які я ще не сказав. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.